Сьогодні до завантаження сплановано 3 одиниці залишків танків. Станом на сьогодні цей процес складний, ускладнюється тим, що ґрунти дуже м'які, завантаження ускладнено, існує нагальна потреба в гусеничній техніці. Все в болотах, причому це ще не сама погана ділянка. В основному вся техніка зберігається або не зберігається, знаходиться в місцях виведення з ладу, а це поля, це пахота, це ліси. Тому процес їх евакуації з місць знищення дуже важкий і трудоємкий.
Будет кран стоять уже. Да.
Після цього проводяться роботи з виявлення працездатних узлів, агрегатів, які можливо відновити та в подальшому подати для відновлення озброєння техніки Збройних сил. Техніка, яка не підлягає відновленню, доглядається військово-історичний музей, таких як Центр дослідження трофейного озброєння військової техніки, з метою або виявлення для музейних експозицій та постановки, або для вивчення новітніх елементної бази Центром дослідження трофейного та перспективного озброєння військової техніки. Машина, яка знаходиться на території полі, перебуває на території, яка станом на сьогодні не розмінована і не досліджена саперами. Тому роботи з її переміщення будуть здійснені після проведення цих робіт.